Батько не сильно батько. От так я вам скажу. Тобто, за статусом йому завжди це було приємно, але з точки зору там давати увагу, ну, він завжди був повністю в творчості, повністю, от, з головою. І це добре. І це добре, тому що його спадок, звичайно, набагато важливіший, ніж там мої якісь комплекси, розумієте? З урахуванням, що п'ятдесят відсотків хромосом у мене від нього, то, напевно, десь схожі. Я з роками навіть зовні бачу, що ми схожі. По молодості більше на мати був схожий, а зараз вже на батька. І, ну, поетичний дар. Я вважаю, що тато геній, мені, якщо щось передалося, можливо, талант, але ну, я до такого рівня, можливо, і не доросту нікого. Він видатний український письменник. От. А в чому схожі? В чому схожі? Ми романтики, я вам хочу сказати. Просто він романтик, знаєте, який шукає музу, а я не шукаю музу. От приблизно от в цьому ми відрізняємося. При цьому всьому у нього жінка більше п'ятдесяти років, а у мене вже три. Ну, то есть, хто знає, що правильніше.